На Полтавщині арештували майно російського генерала на понад 1 млрд грн. За матеріалами Служби безпеки арештовано українське майно російського генерал-полковника Валерія Капашина, начальника Федерального управління з безпечного зберігання та знищення хімічної зброї при Міністерстві промисловості та торгівлі РФ. Як повідомляє прес-служба СБУ, до списку заблокованих активів входять понад 20 комерційних об'єктів, понад 3 тисячі квадратних метрів житлової нерухомості та 17 земельних ділянок на території Полтавщини. Загальна вартість активів становить понад 1 мільярд гривень. Серед арештованого майна будинок родини Капашина, готелі та ресторани преміум-класу, а також офісні і торговельно-розважальні центри загальною площею майже 30 тисяч метрів квадратних. В СБУ зазначають, що заблоковане майно Капашина було оформлено на його доньку та зятя, які проживали в Україні, але напередодні повномасштабного вторгнення виїхали в Росію і отримали там громадянство. Тобто російський генерал використовував своїх родичів задля легалізації коштів, які він одержував від корупційних схем у Москві. Цитую, крім того, близькі Капашина використовували прибутки сімейного бізнесу для фінансування інвестиційних проєктів в РФ і тимчасово окупованому Донбасі. В подальшому частину цих грошей спрямовували до бюджету країни-агресора у вигляді сплати податків та зборів, додають у відомстві. Під час обшуків у приміщеннях, які належать родині російського генерала, виявлено військову форму російського зразка, заборонену радянську символіку та пропагандистську літературу Росії, сувенірну продукцію та нагороди, вручені Капашину у Кремлі. Наразі триває розслідування в межах кримінального провадження, розпочатого слідчими Служби безпеки за декількома статтями. Ось такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.